Олександр, завершилась е, гра. Е, Сьогодні ваша команда програла е, нуль два. Декілька слів по грі, що сьогодні у вашої команди не вийшло.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що нам дають можливість грати, отримати задоволення від нашого любимого футбола. Те, що не вийшло, ну, нас трошки в останніх матчах підводить наша реалізація. Не реалізували свої моменти, отримали гол в свої ворота. Да. Там я помилився в першому голу. Ну нічого, але що, працюємо далі.
Е, Головний тренер У Т К Олександр Казанюк сказав, що сьогодні справді була важка гра, е, їм важко завжди тут грати, але команда виграла. І що можете сказати, чому в останні матчі ваша команда створює дуже багато моментів, а от з реалізацією проблем? В чому саме, можливо, е, не налаштовуєтесь, можливо, інші якісь е, фактори впливають на це?
Та ні, ну ми налаштовуємося на кожну гру, ми віддаємося на всі сто відсотків, тренуємося, у нас тренувальний процес. У нас все, ну, якби на вищому рівні по цьому, але реалізація нас підводить, не вистачає нам трошки впереді майстерності.
Якщо порівнювати гру першого кола, коли ви програли один два, і сьогоднішній матч, е, в чому різниця була, е, як, як оціните ці два матчі, який з них е, краще ваша команда виглядала сьогодні чи
Я скажу, що дві рівні гри. Що в Умані ми грали, що тут ми грали. Забий свої моменти теж могли пози-, по-, отримати позитивний результат. Але так буває, це футбол.
С- Сьогодні ви, е, бачу, зазнали пошкодження. Е, щ- Декілька слів, що, е, що відчуваєте, чи це щось серйозне? Зможете допомогти команду, своїй команді в наступних матчах?
Ну, чесно вам скажу, руки ніхто опускати не буде. Ну, да, отримав пошкодження, але все буде добре, рухаємося вперед. Дякую.
Дякую, Олександр, вам за коментар і бажаю вашій команді е, успіхів в майбутніх матчах.
Дякую вам. Дякую.